Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
З самого ранку обіцяла вам розказати і навчити вас підбирати естетичний скляний посуд для дому. Саме тому ми запросили в нашу студію регіонального менеджера української мережі магазинів посуду та текстилю Юлію Чалих. Доброго ранку, пані Юля.
Доброго ранку.
Є дуже велике бажання, щоб вдома було все естетично, красиво, скляний посуд, в ньому красиво подавати, красиво готувати. Але коли подивишся в Тіктокі, як все іноді на плиті вибухає, дрібними осколочками розсипаючись по кухні, стає страшно. Тому ми і звернулися до вас, щоб розібратися в цій ситуації, бо хочеться мати красивий посуд і безпечний посуд на е, кухні. Е, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Спокійного вже такого. От у нас зараз стоїть перед нами великий вибір е, скляного посуду. Яка між ним є принципова різниця? І чи є вона?
На сьогодні, скажімо так, у нас великий вибір, візьмемо навіть ваші склянки, е, є різниця, звичайно. Тобто є посуд у нас е, для приготування, це є посуд для сервірування.
Угу.
Е, різниця є у самому складі, у самому складі е, скла.
Давайте покажемо.
А.
Ось це для приготування,
Це все для приготування на сьогодні.
а для сервірування це ось склянка, наприклад.
У ваш, ваші скляночки, тарілочки, салатнички і так далі.
Угу.
А у цього скла різний склад, бо воно все прозоре і все скло.
Різний склад. Ні, різний склад. Тобто посуд для сервірування, він рахується загартованим, називається загартоване скло. Тут хімічна формула інакша. От, це є натрій-кальцій-силікатне скло, натрій-кальцій-силікатне скло, натрій-кальцій-силікатне скло.
Ага.
Ну, можна без формули. Тобто там один склад, воно загартоване, а це
Так, це є, а це є жароміцне скло, це є боросилікатне скло.
тепер без формул, просто різниця. В чому різниця між загартованим склом і термостійким склом?
Термостійким, жароміцним, скажімо так, цей посуд, цей посуд, скажімо так, відрізняється від звичайного для сервірування тим, що його можна класти у духовку.
Угу.
Тобто контейнери, які ми для зберігання в холодильнику, для розігріву в мікрохвильовці, це є одне, а контейнери або кастрюльки, або форми, чайнички, їх можна використовувати в духовці так само, так само в холодильнику, так само в мікрохвильовках, але духовка плюс і на поверхнях варильних, тобто газових, індукційних і склокерамічних.
Угу. Угу. Ну, дивіться, я беру цей посуд.
Угу.
Ну, на ньому ж жодного маркування, жодної позначки. І як зрозуміти?
Б'ється?
Все б'ється.
Е, Він, е, він б'ється, але він більш витривалий, скажімо так, від посуду звичайного скляного.
Угу. Де шукати маркування і як зрозуміти, що він
Маркування.
Та як обрати просто?
жаростійкий?
Я прийшов в магазин, на що звертати увагу?
Е, Звертати увагу в першу чергу е, на те, що провідні виробники завжди маркують свій посуд. Тобто у складі буде написано боросилікатне скло.
Саме дивитися це на коробці, не на самому цьому посуді, а на коробці, на упаковці.
Е, На упаковці, так, так. Зараз він без упаковок, а взагалі-то це є боросилікатне скло.
Угу. Отже, на якісному посуді для приготування е, не має бути сколів, не має бути гострих кутів, немає е, великої кількості бульбашок і вкраплень в самому склі, так?
Звичайно. Так, в самому склі ми маємо переглядати перед тим, як вибрати
Угу.
А чому це важливо?
його. Е, ну, скажімо так, воно довше прослужить. Сколи це вже воно буде вам, не, ну, воно може тріснути.
А бульбашки?
Бульбашки, е, чим їх менше, тим краще. Тому що це так само, це й воно не має, не ціль, так, не цілісне.
Нецілісне.
Ага, ага.
Нецілісне. Кришка має щільно прилягати. Тобто ось так ми там бачимо, от, щоб вона у нас щілин
Звичайно.
Не сильно
Так,
немає, вона
перейшла.
так.
гарно сидить. Звичайно, якщо трусити, то це чути, але насправді видно, що кришка щільно е, сидить. Маркування знаходиться лише на картонній коробці.
На упаковці, яка може бути всередині або зовні е, посуду.
На, на... Угу. Ну що, правильно обирати ми навчилися. Тепер питання. От, наприклад, в мене є тут, і я хочу цю, о, цей посуд е, поставити, наприклад, не в холодильник, а на довготривале зберігання в морозильну камеру. Можу я ставити?
Без питань. Без питань, звичайно, можете, можете. Навіть, ну, тут взагалі немає до, до цього ніяких, так.
Проблем не буде. Другий момент. Я зняла з гарячої плити і дитина поклала в раковину, а дитина підійшла і включила холодну воду.
Ні, ні, ні. Отут ми маємо зачекати, поки вистигне сам посуд або страва в ньому, там, ну, вже залишки, і тоді тільки використовувати холодне.
Угу. Або, наприклад, гарячу плиту, гарячу посуд я не можу вийти і десь на морозець, на сніг поставити.
Ні. Ви можете, але один раз.
А от у нас тут написано, що, що не можна брати мокрими рушниками та прихватками.
Один раз. Угу.
Саме мокрими.
Чому?
Чому? Тому що такого перепаду цей посуд, ну, тобто не можна його діставати з духовки мокрими рушниками на мокру поверхню або металеву.
Угу.
Потрібно сухим на сухе завжди.
Бо перепади температури і може скло тріснути.
Перепад температури він не витримує. Так, так.
Добре, можна ще запитання? От ми говорили про те, що отакий чайник, по суті, можна ставити грітися на, на плиту.
На
На плиту.
Газову плиту? На газову?
газову плиту, так. Так.
Я, от в тому, що я на електро я можу собі уявити, а на газову просто так, просто поставити на вогонь?
І на газову в тому числі. Ми можемо його поставити не на вогонь, ми, м- нам потрібно для цього розсікач полум'я.
От, е, газовий, скажімо так, газ розходиться по цих е, отворах і, відповідно, нагрівається воно поступово.
А. Угу.
Але ж насправді у всіх газових плитах оцей розсікач уже є. Його достатньо чи треба ще достатньо якийсь?
Ні, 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 має бути інший. Має бути інший.
Має бути інший.
Він в вигляді сіточки або, ну, переважно це сітка.
Угу. Якщо ви хочете використовувати ось такий чайник і ставити його на вогонь, то потрібно мати окремий розсікач полум'я.
Металева. Розсікач. Так.
Ну, давайте.
А оця історія, коли на плиті вибухають ем, кастрюлі і розлітаються, тут теж потрібні якісь адаптери до плити для того, щоб комфортніше.
Е, можемо сказати так, е, на плиті, на плиті, на індукційній, звичайно, потрібен адаптер, тому що індукція, на жаль, не бачить скло. От, ми використовуємо адаптер. Але ну, багато покупців так само, вони е, ці адаптери використовують на склокерамічних плитах.
Угу.
Тобто для надіжності, назвемо це так.
Так.
І тоді кастрюля не трісне скляна.
Маємо надію на це.
Ну, поки що, поки що я почув багато, як на мене, багато проти того, щоб купувати.
Можна знімати блоги різні, красиво все буде. Чому?
Бо я, бо це багато, а оце не можна, а тут не бери, а тут відчуй.
Зато гарно.
Це ти людина практична.
О, це, ну, тоді ні, я хочу почути в плані того, що є багато нюансів, як і ним користуватися. Тут треба розсікач купити, тут не можна взяти. Які такі великі плюси від цього посуду, які можуть перекреслити всі, всі оці напряги, з чим, які пов'язані з цим склом?
Самий головний плюс – це здорове харчування. Чому? Тому що цей посуд, саме скло, воно екологічно чисте.
Угу.
Тобто немає висолів, немає корозії якихось не виникає і так далі. Немає запахів, естетично красиво.
Угу.
Не окислює продукти, як це робить метал.
Так само. Так, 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 дуже багато плюсів. Тобто тут більше плюсів, чим мінусів у приготуванні.
Миється легше, я так думаю.
Ні, миється дуже круто.
Ти пробував?
В посудомийних машинах легко миється, відмивається, це правда.
Ні. Ну.
І тут на...
Я скажу вам не тільки про посуду. Взагалі його замочити, зачекати і помити, так.
Так, так.
Видиш?
Видиш? <laughs> Все насправді комфортно. Отже, із переваг це у нас екологічність, не тримає запахи, легко миється, і ти одноразово купуєш розсікач або адаптер до плити і користуєшся скільки завгодно.
Так.
<laughs> Зібралися естети і скептики і вирішують, який посуд краще для дому.
Давайте, давайте так, е, шановні глядачі, от є у нас два, два табори, ми розділилися, плюс і мінус, я, звичайно, плюс. Е, ті, хто е, за скляний посуд і більше знаходять в ньому плюсів, і ті, хто не хочуть напрягатися, це я. Ігор чомусь переметнувся в твій табір.
Ні, мені гарно. Я, я, я тут взагалі, мене скло, знаєш, це там, як ем, теж мама казала колись, витягуй той кришталь, гості прийшли.
Я не знаю.
<laughs> Знаєш, у мене скло <laughs> асоціюється з тим.
Ні, хрешталь – це свято, свято, а це
Зі святом.
Так а воно так само свято.
буденність, буденність.
Ти собі сам
Тому напишіть.
Я.
створюєш це свято, коли це робиш.
Напишіть, будь ласка, чи використовуєте ви скляний посуд, чи вам подобається, і які у вас є практичні методи застосування. Дякую вам, будь ласка.
Такий посуд – це справжнє свято. І коли ти приготував, одразу в ньому можеш викладати все на стіл і сервірувати. Тому пишіть свої варіанти. Ми безмежно вдячні нашому експерті Юлії Чалих, експерт із посуду та е, текстилю. Зустрінемося ще обов'язково. Дякуємо вам.
Ну, до побачення.